Вітаю, пантерівці! Є трохи часу, тому давайте продовжимо нашу розмову про фізо. Якщо ви не бачили попереднє перше відео, то обов'язково подивіться його на нашому YouTube-каналі Пантерівець, посилання буде десь тут. До попереднього відео ви залишали багато коментарів з питаннями щодо конкретних порад по фізичній підготовці. Для того, щоб бути в контексті, ми розглянули фізичні тести, подивилися на вимоги до фізичної форми певних військових підрозділів Збройних сил України, в тому числі й медійних, які ви добре знаєте. І сьогодні ми поговоримо про те, як підготуватися до цього фізичного тесту і взагалі, які вправи необхідно виконувати для того, щоб бути фізично готовими до участі у бойових діях. Всі вимоги до фізичної форми, перш за все, передбачають функціональну підготовку. На Росії і досі вважають, що планета Земля тримається на трьох китах. Так само на трьох китах тримається і фізичний тест для вступу у Збройні сили. Це відтискання, підтягування та присідання. Але якщо робити тільки ці три вправи, неможливо підготуватися до якісної здачі фізичного тесту і взагалі бути готовим до виконання бойових завдань. Тому необхідно робити певні додаткові вправи, які суттєво допоможуть вам наростити кількість та якість виконання цих вправ. Про це ми поговоримо пізніше. І окремим стовпом стоїть біг. Біг – це основа всього в Збройних силах, тому треба вміти бігати. Але знову ж таки, якщо ми подивимося на вимоги до фізичної підготовки, на фізичні тести, ми побачимо, що переважно це біг на відносно короткі дистанції, де буде замірятися час, за який ви її подолали. Тому, відповідно, більше вимог до темпу, швидкості і вибухового бігу. Про це ми також поговоримо, як підготуватися до здачі саме такого тесту по бігу. Одразу короткий дисклеймер. Я не буду розглядати детально техніку виконання кожної вправи, тому що, по-перше, ця інформація є в інтернеті, я не хочу збільшувати хронометраж цього відео. І, по-друге, ви можете самостійно ознайомитися з специфікою виконання конкретної вправи для конкретного підрозділу, якщо вам це буде цікаво. Отже, відтискання, підтягування та присідання.
Ці три вправи задіюють практично всі групи м'язів. Якщо ми говоримо, наприклад, про відтискання, то це у нас працюють грудні м'язи, дельтовидні, трицепс, м'язи кору. Якщо ми говоримо про присідання, то це працюють, звичайно, переважно ноги, квадрицепс, біцепс стегна. Якщо ми говоримо про підтягування, у нас тут працюють як руки, плечі, але в основному працює спина, якщо правильно робити виконання. Як бачимо, це практично всі групи м'язів, це певне функціональне навантаження, до якого треба готуватися. Під час бігу, звичайно, задіюється очевидно, що м'язи ніг, але при високоінтенсивному швидкому бігу задіюються інші м'язові волокна, які треба тренувати по-іншому. Недостатньо буде довго бігати в повільному темпі. Потрібно буде робити певні вибухові вправи, які будуть збільшувати не тільки потенціал і можливості ваших м'язів до скорочення, але й будуть готувати вашу дихальну систему до такого виду кардіонавантаження. Тепер розкажу вам, що конкретно робити, базуючись на трьох основних напрямках. Це тренування, відновлення та харчування. Почнемо з тренування. Заплануйте собі 4 тренування на тиждень. 3 з них інтенсивних і одне не дуже інтенсивне, але тривале. Якщо говорити конкретно, що це мають бути за тренування, я дам вам певну пораду, але знову ж таки вона має певну варіативність, в залежності від вашої фізичної підготовки. Якщо дуже складно, робіть трошки менше підходів. Якщо дуже легко, можете збільшити кількість підходів або інтенсивність виконання. Понеділок. Працюємо в такому режимі табати, це з кросфіту поняття. 30 секунд виконуємо вправу, 15 секунд відпочинок між вправами, робимо 5 кіл і між кожним колом робимо відпочинок 30 секунд. Що ж це за вправи? Спочатку робимо розминку 5 хвилин легко, і далі починаються наші вправи. Відтискання, скелелаз, випади, стрибки на місці, бурпі, скручування на прес. Кожну з цих вправ робимо 30 секунд, між вправами відпочиваємо 15 секунд. Після того, як ви зробили всі вправи, відпочинок 30 секунд і так повторюємо 5 разів. Це тренування у вас займе більше 10 хвилин, воно буде досить інтенсивне. Намагайтеся робити якомога швидше кожну вправу, але так, щоб у вас вистачило сил на 5 кіл і ви не помирали вже на третьому-четвертому колі. Після закінчення цього тренування зробіть повільний біг 15 хвилин. Що таке повільний біг? Це коли ви під час бігу можете говорити реченнями спокійно так, наче ви не бігаєте, а йдете. Тобто це дуже повільно. Це необхідно для відновлення вашої дихальної системи. Середа.
Це такий трошки біговий день буде. Розминка 5 хвилин, повільний біг, про який я вам розповідав, 10 хвилин. І далі включається наступний блок. Ви робите прискорення на 1 хвилину. Прискорення приблизно на 80-90% ваших можливостей. І далі 1 хвилину дуже повільно біжите. Так повторюємо 6 кіл. Ця вправа займе вас 12 хвилин. Далі знов повільний біг 10 хвилин для того, щоб відновити дихальну систему. Після повільного бігу закінчуємо десь недалеко біля турнічків і робимо 4 підходи підтягування на перекладині на максимальну кількість разів. Тобто, от скільки можете, стільки робите. Зрозуміло, що, скоріше за все, в першому підході разів буде більше, в четвертому буде менше, але робіть в кожному підході на максимум і відпочивайте десь пару хвилин між підходами для того, щоб от максимально відновитися. Після того, як ви закінчили підтягування, робимо 2 підходи, робимо планку, звичайно, 2 хвилини стоїмо в планці, хвилину відпочиваємо і ще 2 хвилини стоїмо. Тобто сумарно це буде 4 хвилини в планці. На цьому тренування в середу закінчилося. П'ятниця. Знову ж таки, це інтенсивне тренування, функціональне. Знову ж таки, використовуємо підхід Табата, 30 секунд роботи, 15 секунд відпочинок, 30 секунд відпочинок між колами і 5 кіл. Що по вправам? Починаємо традиційно з розминки 5 хвилин. Далі присідання, біг на місці, планка з підйомом різноіменної руки та ноги, зворотнє відтискання, відтискання з кроком, скручування на прес, і все це закінчуємо знову ж таки повільним бігом 15 хвилин для відновлення дихальної системи. Неділя. Це такий біговий день буде, знову традиційно розминка 5 хвилин і далі повільний біг 40 хвилин. Повільний біг, нагадую, це коли ви можете спокійно говорити реченням. Це ваш повільний біг. Ну, це якщо ви не орієнтуєтесь по пульсовим зонам, це дуже простий індикатор. Можете говорити реченням, значить це повільний біг. 40 хвилин. Після закінчення бігу той самий комплекс, що і в середу. Закінчимо біля турнічків, застрибуємо на перекладину, 4 підходи, максимальну кількість разів. Між підходами повне відновлення приблизно 2 хвилини. І далі планка, 2 підходи по 2 хвилини з перервою між кожним підходом. Так само, як в середу. На цьому тренування в неділю закінчилося. З наступного тижня знову ж починаються ті самі тренування. Я думаю, що цієї програми вам вистачить на декілька тижнів, можливо, на декілька місяців навіть. Але з часом треба буде змінити вправи для того, щоб організм не встиг адаптуватися до цих вправ, підлаштуватися, і вони мали більшу ефективність.
Другий блок, не менш важливий, це відновлення. Нагадую, що необхідно спати не менше 7 годин в день для того, щоб ви встигали відновлюватись і ефективно проводити тренування. Якщо ви втомилися або захворіли, необхідно припинити тренування, зробити паузу, тому що ви собі зробите від цього тільки гірше. Також обов'язково необхідно регулярно пропивати вітаміни. Я це роблю приблизно раз в квартал. І друге – це пити якісь комплекси типу хондропротектори для захисту суглобів, відновлення хрящової тканини, для захисту зв'язок. Я теж це пропиваю приблизно раз в квартал. Наприклад, я пропив вітаміни, потім хондропротектори, десь ще місяць перерви і знову по колу. Якщо потрібні конкретні рекомендації, я зараз не рекламую ніякі бренди. Щодо вітамінів, це вітамінний комплекс від Optimum Nutrition, якщо не помиляюся, Optimen. Якщо ми говоримо про хондропротектори, це Animal. Можна купити в будь-якому магазині спортивного харчування. Якщо хтось думає, що це дорого, то, любі друзі, лікування завжди буде коштувати дорожче, ніж профілактика. Також, якщо ви дуже втомлюєтесь, рекомендую 1-2 рази на місяць хоча б відновлюватися на масажному столі, ходити на масаж. Це не якийсь зашквар, це не релаксуючий масаж в арома спа. Є таке розуміння, як спортивний масаж, є таке розуміння, як відновлюючий масаж. Якщо у вас, наприклад, є травми, то масаж також допомагає більш швидкій реабілітації. Якщо для вас ходити на масаж це дорого, накладно і так далі, можна купити в будь-якому практично спортивному магазині масажний рол, подивитися в ютубчику відео, як правильно розкатувати м'язи. Особливо класно працює на ногах, але працює і для спини, і для рук, і так далі. Робити такий певний самомасаж, який також допомагає відновлюватись між тренуваннями. Третє. Харчування. Щоб сильно не заморочуватись, простими словами, виключаємо алкоголь, смажену їжу, випічку, солодощі, тютюн, наркотики, якщо вживаєте, але краще сподіваюся, що ви їх не вживаєте. Намагайтеся їсти більше білкової їжі, не бійтеся жирів. Якщо їсте жири, то переважно беріть жири з риби або з рослин. Якщо до вуглеводів, намагайтеся їсти більше круп, наприклад, гречку, макарони твердих сортів, рис краще трошки менше. Якщо берете рис, беріть бурий або дикий. Звичайний білий рис, він вважається не дуже оптимальним по складу вуглеводів. Якщо ми говоримо по більш складному, по науковому, то забезпечте ваш організм з наступних пропорцій. Має бути 1,5-2 грама білка на кілограм маси тіла, приблизно 4-5 грамів вуглеводів на кілограм маси тіла і приблизно пів грама грам жирів на кілограм маси тіла. Якщо ви забезпечите себе таким збалансованим харчуванням, то вам буде легко тренуватися, легко відновлюватися і ви будете швидко отримувати бажані результати.
І такий останній момент, я його не вношу в якийсь порядок, але це дуже важливо. Це певна моральна, психологічна підготовка, розумова підготовка. Яким би сильним, витривалим та крутим не був воїн, його завжди може перемогти більш кмітливий та більш наполегливий. Тому не забувайте розвиватися ментально, духовно, читайте літературу, навчайтеся. Саме тому не забувайте прокачувати не тільки своє тіло, але й свої мізки. Сподіваюсь, в цьому відео ви отримали достатньо конкретні поради, але тим не менш, якщо у вас залишились питання, пишіть їх в коментарі. І знову ж таки нагадую, якщо хтось з вас проживає в Києві і йому сумно або не вистачає мотивації для занять спортом, не забувайте про фізкультурний двіж, який проводить відкриті безкоштовні тренування по неділям в Києві. Щодо подробиць, пишіть в інсту Пантерівця, там вам все розкажуть. Дякую вам за перегляд. Підпишіться на канал та поставте лайк цьому відео. Сподіваюсь, ви знайшли для себе щось корисне. Поділіться посиланням з друзями, щоб вони теж володіли цією інформацією.